Водна проблема торкнулася кожного тутешнього жителя, додавши до щоденних викликів нові проблеми. Щойно з Нікополя пішла вода, тут відкрилися пункти роздачі. Сюди щоденно надходить близько 1000 кубів води.
Беруть всі, кому потрібно. Ми наполягаємо, щоб це було зараз не більше 20 літрів. Привозять бутильовану, в нас вже йде роздача бутильованої води з п'ятниці. Ми бачимо, скільки нам довозять, і вже від кількості бутильованої води ми визначаємо ті категорії, які надаємо цю воду. Ну, на зараз це в нас біля 25 тисяч від загальної кількості населення міста можуть отримувати бутильовану воду. Є державна програма як виход з цього положення, тому водопостачання буде відновлено, але це потребує якийсь термін.
Наслідки падіння рівня води тут видно неозброєним оком. Так сьогодні виглядає річка Кам'янка. Оголене дно і ледь жевріє маленький струмок. Ось те, що залишилося від річки. Де-інде потрісканий ґрунт, розкидані шини, сміття. Ще донедавна важко було б і уявити цю територію без великої води. Ця катастрофа відчутно позначилась не лише на водопостачанні, а й на тваринному світі та екології в цілому.
Всі знають, що страшний мор риби зараз відбувається на побережжі Каховського водосховища. І ускладнюється тим чином, що редагувати ми можемо державні всі органи і всі відповідні екологи, як можуть, і виходячи з того, що наша берегова лінія під обстрілами, наслідки дуже в стислі, скажімо так, строки вони ліквідуються. Але спостерігати за наслідками дуже складно. Саме головне, що зараз ми робимо як екологи і як представники місцевої влади, ми інформуємо, комунікуємо за цим увагу на це явище, і вже є результати. У Мар'їнському був великий викид риби. На території Нікополя я не можу сказати, бо це ще в зоні бойових дій, я не можу вам нічого сказати. Але ж вже в средствах масової інформації, ЗМІ казали, що узбережжя Мар'їнського було відчищено від тої риби. Але помімо риби ще ж ви знаєте, що є інша фауна, яка також страждає, але від конкретні якісь дані ми сказати не можемо з той же причини, з того, що ми в зоні бойових дій. Дно Каховського водосховища, воно не дуже, скажімо так, виділялося чистотою. І тепер це вже не дно, це вже узбережжя. І воно настільки завалено сміттям, що також, якщо в Запоріжжі молодці екологи, населення, вони вже якось можуть разом з владою об'єднуватися, очищувати. Ми над такою змоги не маємо.
Тим часом на вулицях міста нескінченні черги людей з бідонами, каністрами та відрами. Питна вода у Нікополі справді стала своєрідною здобиччю, ловити яку іноді доводиться прямо на льоту. Адже навіть на ось таких пунктах видачі отримати її не завжди просто. Зокрема, і через логістику підвозів.
Каждый стоит по часу, по два, есть по три стоят. Ладно, мы помалу, а тем, что по 80-90 год, как им? А больше доставать, он же, можно же подвозить на улицы, большие улицы длинные. Можно ж, можно было. Там выходить, у репродуктор кричать, чтобы привозили воду, люди выходили, не сюда ходили, то смотришь, бабушка 90 год, она с собой воду тянет. Это прилично.
Діють і певні обмеження – 20 літрів в одні руки. Головна умова, аби води вистачило на всіх. Бо відстояти чергу і повернутися додому ні з чим – цілком ймовірне явище. Тож поки вдома з кранів не тече, люди примудряються добувати воду для себе і свого господарства хто як може.
Дощ пішов, натаскав ванну дождьової води, та й такі ресурси. Так і справляємось, возимо. Що ж, родина, 5 чоловік, донька інвалід, молодша.
Нам хорошо, а живности плохо.
А що саме страждає?
Куры, собаки, коты. Тоже ж пить хотят же. Дождь помог немного, набрали, что можно было, живности. Все, оно ж не вечное. Каждый день, если по 30 литров выпивают куры воду, как, то человеку можно как бы стерпеть, а им хочеш їм мати щось, щоб було, так треба.
Миємося, буває, не кожен день, не вистачає. Оце приїхали, щоб набрати. Купатися, посуду мити, стиратися. Зараз жарко, що треба хоч волоси помити раз у тиждень. Важко.
В магазинах вода є, розповідають місцеві, та нею сильно не запасешся, ціни кусаються.
Було воно 36 гривень, так, а стало по 43, по 40, ну, на 10, на 15 гривень. Ну, везде по-разному.
Моршинська 6 літрів 64 гривні. От ми вчора були. А в АТБ оце розумний вибір 5 літрів 34 гривні.
Коли повністю відновиться централізована подача води населенню, що пило з Каховки, невідомо. Але шанси є, стверджують фахівці. Нині будуються нові водогони, перелаштовуються водопровідні системи для забору води з інших джерел. Люди ж хочуть вірити, що незабаром місто поверне своє море і мирне життя з усіма його радощами і зручностями, які раніше здавалися буденністю.
Все життя прожили. Страшно дивитися на море, якого нема.
Уже привыкли, уже как-то оно с чередом идет, да и готово. Що то може буде? Як один казав, переможемо.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.